Думаю, вони можуть принести більшу користь на передовій,
Ніж хто?
ніж ухилянти.
Ніж ухилянти.
Как бы это особый контингент, который все-таки следует отделять от обычных рядовых людей.
Якщо стаття не дуже Така важка.
Важка.
Ну, знаєте, як то кажуть, я лучше візьму повара на кухню, чим маляра штукатура. Так само і тут. Я лучше візьму воєнного, чим якогось в'язненого. Ну, я б саме так би поступив би.
Це дуже як посилить нашу армію, тому я вважаю позитивно.
Угу.
Я вважаю, що якщо так звані замполіти будуть працювати з ними як з особовим складом, то вони можуть нам принести користь.
Заохочення людини до зміни, якщо вона там щось крадіжку якусь зробила, ну можна спробувати, чому ні. Головне не допускати до грошей, бо <laughs> і так хватає.
Щоб не повторилося.
<laughs> Да.
Так як людей нема, всі ссуть під себе. Тобто мої года, старші, обсикають.